Друзі, всім привіт іще раз. Всім гарного вечора. Так, ми тут решили, короче, создав тут ще один аккаунт твіна. Решили попробовать, як воно випадає вообще на твіні. Розіграші тут трошки, трошки зіграли. Отакий у нас результат, друзі, получився. Тут стата з редухами, тут пару каточок откатали в рандомі. І решили, щоб ці розіграші з'явилися, короче. І все. Так, і будемо крутити. Короче, отако, такі діла. Так, і будемо зараз пробувати розіграші крутити. У нас доволі таки довго їх ждали, пробували, але вони щось не з'являлися, короче. І нарешті вони з'явилися. І вирішили для вас записати контент, що випадає на твіні. І так, давайте трохи покрутимо різних рулеток, короче, поїхали. Давайте вазу трохи крутанем. Бо голди небагато, три тисячі. Чуть-чуть тут тієї спробуємо, чуть-чуть тієї. Так, давайте перейдемо. У нас тут є десь той відпад, блін. Во. Так, сто прокрут. Ну, доволі такі шанси, може, тут великі, так як твін. Ну, побачимо, зараз буде видно. Ну, от дивіться, три чорних скриньки відкриваємо. Зразу відкриваємо їх. Так, чотириста золота, добре. Ще є, ще дві. Так, ще дві скриньки. двісті золота. Ну, що, так непогано сипа, ну бач, ну щось не перекидає воно далі, другого рівня. О, тільки сказав. Ну, а третього? Третього рівня давай. Давай третього рівня. Ну, шістсот золота падає, таки доволі непогано. Так, забрали, друзі. Уже ми в окупі. Крутимо далі. Так, крутимо далі. За сто п'ятдесят золота. Ну, дивіться, друзі, по... ми вже в окупі. Тобто у нас було три тисячі. Дивіться, ми вже почали. Відкриваємо, збери їх всі. Доволі з них мало що випадає. Ну, доволі. ікс чотири нам понадобиться на прокачку. Тоже добре. За двісті золота крутимо далі. Так, що у нас тут? Збери їх усі. Що у нас тут може бути? Збери всі. Головне, щоб не кастомізація. Саме, ну, що тут є. двадцять вісім тисяч вільного досвіду, доволі таки непогано.
Так, ми ще, друзі, в плюсі, ще крутимо, крутимо на наші плюсові. О, контейнер, мега, мега контейнер. Два штучки. Відкриваємо їх, друзі. Давай, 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 давай. триста п'ятдесят, блін. Ну, це щось таке. триста золота. В тракториста ми не граємо. Давай далі. Поїхали. Ми ще, друзі, в плюсах. В окупі ще дуже прекрасно, що я вважаю. Три містика. Ну що, друзі, доволі таки непогано крутиться. А там буде видно. Контейнер. Другого рівня. Ні. А, ні, це талісмани. Талісмани, друзі, вибачаю, це талісмани. Це щось тут не розказую. сто золота. Ну таке доволі. Ну, добре. триста сімдесят прокрут. Доволі таки вже йде на повишення, вже дорогі. Але ж знову мега-контейнер, друзі, і це не може нас радувати. Радіємо разом, як то кажуть. триста п'ятдесят золота. Ну що, окупили прокрут. Окупили прокрут. Прокрут майже окупили. двадцять золота, окупили прокрут. І... Блін. триста золота. Я вже думав танчик. Що, друзі, ми ще в плюсах, дивіться. Ми доволі таки непогано йдемо, я вам так скажу. Ну, доволі таки скринька чор-, чорна. Випадає чорна скринька нам. І чотириста золота. Мікс-, це максималка, друзі, на першому рівні. Це максималка. Нам би, знаєте що, нам би оце цим контейнером відпад берень. О, ну це вообще, це саме те, що... За те, що я казав, саме погане, що тут є. Угу, понятно. Я все понял. шістсот двадцять п'ять уже таки доволі дорого. Щас ми, щас ми вже починаємо спускатися. Що доволі нам таки не нравиться. О, мега-контейнер. Мега-контейнер, друзі. А танчик, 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 танчик. двісті п'ятдесят золота. Що це такі за мега-контейнери? двісті п'ятдесят золота. сімсот двадцять переворот. Наступний прокрут. І... І, і, і. Та ну що ти, блін, починається. Тут, тут було так все гарно. І на тобі ці. Ну це аватар прикольний, він був, помню, за золотом. вісімсот тридцять прокрут. Нам ще, друзі, треба там залишити, щоб на других покрутити що-небудь, бо щось ми вже, вже не круто ніфіга.
Ладно, так, давайте переходимо на наступну. Що у нас тут є? Давай открывашку покрутим, короче. Сейчас.
Зараз ми відкриємо.
Зараз. Зараз буде зараз, так. Так, давайте що-небудь друге. Відкривашку покрутим трохи, бо щось ми там щось пошло вже не по плану. Так, давай, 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 давай открывашку, давай, блін. Що там? Екрани. Ну, ще шанс є. Ну, це, друзі, баг рулетки. Це воно так і є. Нічого не зробиш. двісті золота. Наступний прокрут двісті золота. І, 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 барабана дроп. І... Та нахрен мені ті екрани. Ще давай разочок крутанем цю открывашку. І може випаде ця открывашка. Давай. Давай, не томи. О, та це прям шикарно. Вообще п'ять скриняк. Безпонтових скриняк. На яких даже сертифікати не дає. Ну, таке це. Мозга, як то скажуть. Ладно, добре, друзі, не будемо. О, сертифікат, та ти шо? А ну покажи, давай, приколи. Сертифікат тут, друзі, довольно таки рідко можна вибити. Давайте зараз ми його відкриємо. Тут може впасти нагорода навіть шостого рівня, а нам падає третього рівня. Тут ми танчики продавати не будемо, мабуть. Крутимо далі розіграш. дев'ятсот п'ятдесят, доволі таки вже дорого. І... І збери їх усі. Може ж таки танчик? Ні, друзі, не танчик. Що ми ще можемо покрутити? У нас тут що ще залишається? Ну, що нам таке остається вибити вазіто? Вазіто давай. Давай вазіто. Ну. Давай вазіто. Охренительно, вазіто. сто, сто срібла. Ну що, друзі, отаке у нас доволі вийшло непогане відкриття. Коротше, ми, як то кажуть, порадували ваші очі. Доволі таки трохи покайфували. Ну, як то кажуть, треба закінчувати. Танчик нам випав тільки третього рівня. На жаль. І все. Ми залишаємося без золота. Всяких плюшок навибивали. А вам, друзі, гарного вечора. Бажаю вам всім добра і мирного неба над головою. Дякую вам, що ви з нами. До побачення.